Окей, сьогодні ніяких трендів, антитрендів, лише суворий життєвий контент. Лише про Epic Fails. Моє ім'я Єлизавета Резенко, а ви на моєму каналі про дизайн. Перевірте, чи підписані ви на мій канал, якщо ні, то обов'язково зробіть це. Звісно ж, я очікую від вас лайків, коментарів. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за це. Свій творчий шлях я розпочинала ще з тих часів, коли взагалі не розуміли, як це все працює. Можна сказати, що ми це все робили на помацки. Так, звісно, в університеті мене особисто навчали малюнку, живопису, композиції, але мене не вчили, як спілкуватися з людьми, мене не навчали, як правильно робити креслення, мене не навчали, як правильно підбирати підрядників на ті чи інші проєкти. Це все лише мій досвід і це все мої помилки, які я робила. Але я не можу їх назвати помилками, тому що я пройшла досить серйозний шлях і я, звісно ж, вдячна всім тим ситуаціям, які зі мною траплялися, тому що вони вплинули на те, що я така сьогодні, як я є, і на мій сьогоднішній результат. Отже, перша моя історія буде про Жуліка Валеру. І спершу хочу сказати, що я росла в класній родині, в мене було досить щасливе дитинство. Я, в принципі, не знала, що є люди, які можуть так просто брати, обманювати, наживатися на тобі. Для мене, мені не було просто звідки це знати, звідки це взяти, і я дивилася на світ такими величезними, блакитними очима. Тому не дивно, що саме на мене натрапила така людина, і я навіть вдячна зараз йому за те, що так сталося, тому що він мені дав розуміння того, що буває по-різному, і люди теж бувають не такі прекрасні, як я собі уявляла. Це трапилось в ті часи, коли ще не було такого різноманіття, такого вибору меблевих майстерень, такого вибору меблярів. І нам, в принципі, тоді було працювати досить тяжко, тому що у нас були обмеження, і ми шукали дійсно якихось нових підрядників. А мій номер телефону просто він був скрізь у всіх рекламних цих площадках. І, звісно ж, мені телефонували, періодично пропонували співпрацю з тими чи іншими компаніями. І отак от на мене в один прекрасний день вийшов цей Валерій, і він просто настільки класно присів мені на вуха, він і його помічниця Наталя, бачите, я досі пам'ятаю ці імена. Вони мене обробляли десь місяць, вони мені розповідали про те, як же круто з ними буде співпрацювати, що вони можуть закривати всі наші потреби від м'яких меблів до корпусних. Я це сприйняла на той момент як можливість. Для мене це було супер. Я була дуже щаслива, що, в принципі, вони мене знайшли. І я навіть не задумалася про те, що за цим може стояти. Є люди, які хочуть працювати, є я, яка може давати їм роботу. Клас, всі задоволені. Так от у нас було перше з ними замовлення.
Ми беремо нашу клієнтку, нам тоді потрібен був диван, беремо її за руку, приїжджаємо на виробництво. На секундочку, тоді нам показали виробництво, тоді зустрів нас дядько на білій автівці з водієм, тобто все виглядало досить солідно. А наша замовниця вносить аванси, як зараз пам'ятаю, це було 16 тисяч, на той час це були досить чималі гроші. Вона підписує договір навіть, і все, всі всім посміхаються, всі щасливі, всі довольні. Ну і ми далі працюємо собі над своїми проєктами, наша клієнтка очікує на свій диван, проходить час, а від цього жуліка Валери і від його помічниці Наталії взагалі немає ні слова. Так проходить там вже місяць, а тиша. І наша клієнтка, звісно, починає задавати питання нам. Ну, що таке? Де? Де диван? Тоді вже щось я відчула таке, знаєте, ну, недобре. Я сама почала їх шукати, дзвонити. Тут моя мама мені розповідає, каже, уявляєш, тут по 1+1 показують такого афериста. І я така: мама, як його звати? Чи не Валера це часом? Мама каже, Валера. А я то новини не дивлюсь, я взагалі на той час вже телевізор зовсім не дивилася. Ну, звідки мені було знати, що це саме наш Валера, якого навіть показували по 1+1. Тобто там взагалі історія людина, ну, назвемо його так, людиною. Він брав об'єкти на меблі на достатньо великі суми, він підписував договори, він брав автівку в оренду з водієм, він платив гроші на цьому виробництві, щоб вони ніби говорили, що це його виробництво. Тобто там ціла схема була. І таким чином він набрав цих своїх клієнтів, набирав предзамовлень, аванси і все, і зникав з життя тих клієнтів. Звісно, люди писали тоді заяви в поліцію, але якось результату від цього не було. А хтось з клієнтів такий, ну, якось дуже кмітливий, він знаходив можливість, щоб його таки спіймали. Він попадає до рук поліції, про нього показують по телевізору сюжет. Потім йому стає зле, в нього щось типу з серцем, він потрапляє в лікарню, і з лікарні він тікає. І так було два рази. Розумієте? Для мене було єдине тоді цікавим, що якщо ти так класно можеш налаштувати маркетинг, що до тебе йдуть люди, в тебе купують, тож працюй ти, робити в житті дивани, і в тебе буде купа замовлень. Ну, це я так, звісно, я розумію, що у кожного свій шлях, і, напевно, він отримує своє задоволення саме від такого процесу. Але от під таку історію попала я. Що зі мною тоді відбувалося, я вам не можу передати. По-перше, якби там от просто от така історія сталася і все, це одна справа. Але мої клієнти, вони сприйняли тоді, що це ніби як я в зговорі з цим от Валерою.
А для мене, як знову повторюся, людини, яка росла в такій родині, взагалі все от в такому понятті, що всі чесні і справедливі, то це був великий шок і стрес. Мені було настільки тоді погано саме від цього, навіть не того, що мене обдурили, тобто, я просто тоді собі зробила висновок, що Ліза, будеш розумнішою. А те, що про мене подумали, що я можу бути такою ж аферисткою, для мене це було просто крах. Звісно ж, так як ці мої клієнти, вони не могли вже знайти цього афериста, вони вже вирішили тоді, що буду за це відповідати я. І насправді я не боялася тоді відповідальності, я розуміла, що це була цілковито моя провина. Я не перевірила нічого, я просто повелася на те, що це суперкласна можливість, яка закриє всі мої питання, розумієте? І я відчувала абсолютно свою провину. Ці люди дійсно були невинні в тому, що вони понесли. Я їх привела за руку, вони віднесли ті кошти. І що я зробила? Я тоді, по-перше, я зробила свої висновки, я переплакала, я взяла всі свої договори, всі свої дипломи, і я попросила зустрітися зі мною, мою замовницю. Вона цього не хотіла, вона була на той момент впевнена чомусь, що це, я так само в зговорі, але вона прийшла, я все показала, що я, вибачте, в мене репутація, над якою працюю я вже декілька років на той час, і для мене це дуже важливо. Ось мої договори, ось мої дипломи. Я жива, жива реальна людина, яка закінчувала університет саме не для того, щоб бути в зговорі і брати аванси за дивани і залишатися з ними. Ні. Звісно ж, зі своєї кишені ми тоді повернули замовниці ці 16 тисяч. І це було правильне рішення, тому що, саме ми помилилися. І, звісно ж, коли вже зараз я йду в роботу з новим підрядником, то я вже про нього знаю все. Але що цікаво, той рік для мене був фінансово таким важливим уроком, насправді. Прямо це були події за подіями. Тоді сталася ця ситуація, потім в мене витягнули конверт з грошима в торгівельному центрі, ще в мене обікрали квартиру, і тоді це був єдиний раз, але мене те, що називається, кинула замовниця. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я про цю історію теж можу розповісти. І з того часу теж я зробила багато висновків. Це про те, що я кажу, що нас цьому всьому не вчили, але от завдяки таким ситуаціям вже зараз я маю те, що маю. І той досвід, який я тоді набула, він просто безцінний. Завжди легше боротися з несправедливістю, ніж зі своєю тупістю. Так. Наступна історія буде про те, що потрібно все дуже чітко перевіряти ще в проєкті. Тому що є такі моменти, які от ми закладаємо в проєкт ще на самому початку.
І ми можемо навіть не звернути уваги, але вони дадуть про себе знати, якщо вони неправильні, вони дадуть про себе знати вже в самому кінці ремонту. І це дуже неприємно. От колись ми мали досить цікавий проєкт, і це була двокімнатна квартира, але кухня-вітальня була зроблена таким чином, що висота стін була нестандартна, там десь, здається, 4,5, щось таке. Ну і було прийнято рішення зробити кухню, стіл столову, потім добудувати ніби як другий поверх, на якому ми розмістили диванчик і робочий стіл. Але головна умова була, щоб диванчик цей можна було розкласти. На випадок гостей їх просто в квартирі більш не було б де розмістити, от лише там на тому диванчику. Це важливий момент про розкладання диванчика. І от уявіть собі ситуацію, коли вже ми зробили повністю ремонт, у нас вже красиві кольорові стіни, вже є підлога, стеля, світильники, все, і ми на етапі меблювання цієї квартири. Сидимо, чекаємо, п'ємо каву, у нас дуже класний настрій, тому що ось наш красивий об'єкт, він доходить до фіналу. І тут нас майстер зве і говорить: ви знаєте, дівчата, тут є таке питання, а в нас диван не розкладається. А чому не розкладається? Тому що ми запроектували там розташування меблів таким чином на цьому, балкончику, так, що йде навісний стіл, і збоку стоїть диван. І цей диван при розкладанні відкривається просто на стіл. Що вам сказати? Це було розчарування просто сторіччя, тому що, одна справа проєктувати інтер'єр на 300 квадратних метрів, і зовсім інша справа, коли в тебе там 3-4 квадратних метри, тобі потрібно все втулити, і це насправді, тут можна помилитися. Я не можу сказати, що я там сильно просто там сварилась на себе чи ще на когось. Ні, насправді, таке буває. Звісно ж, найважче було зізнатися замовникам в тому, що такий косяк в нас виник, але що ми зробили? Ми за свій рахунок, звісно, переробили цю всю історію, переграли. Ми зняли зі стіни цей стіл, ми зробили реставрацію стіни. Цього столу ми прикріпили металеві ноги на коліщатках для того, щоб цей стіл можна було рухати. І, в принципі, це таке рішення, яке влаштувало всіх. Звісно, тут вже потрібно було поступитися і замовникам, і нам, тому що задум був зовсім інший, але якби ми подумали про це з самого початку, то там, в принципі, була неможлива така історія цього навісного стола. Тобто, якби ми про це здогадалися, що диван має відкритися не в стіл, то ми б одразу запропонували таке рішення. І от зараз, маючи такий досвід, своїм студентам я завжди говорю, що все, що має відкриватися, має відкритися. Це все потрібно дуже-дуже ретельно перевіряти. Хочу сказати, що наш світ не ідеальний, а якщо говорити про ремонт, то тут взагалі не ідеальна історія, тому що це величезний ланцюг із подій, із людей, робота яких направлена на результат. І всі ці красиві, вишукані фотографії інтер'єрів, які ви бачите в Instagram, в Pinterest, це все прекрасно. Але мало хто говорить про те, що Дуже часто за цим всім стоїть багато болю, сліз, розчарувань. І це не дивно, тому що ремонт – це не про короткі дистанції. Це досить довгий шлях і може трапитися будь-що. І, звісно, що всі можуть помилятися, тому що, знов-таки, ми всі не ідеальні. І яким би не був крутим спеціаліст, він теж може помилятися. Але я завжди кажу, що насправді класним спеціаліст являється не той, хто не робить ніяких помилок, а той, хто може брати на себе відповідальність, визнавати це і вирішувати ці помилки. Насправді ще в мене є багато таких історій і про те, як ми не дорахували плитки, і про те, як ми перекладали ламінат, і про перфекціонізм. До речі, про перфекціонізм в ремонті я обов'язково запишу окреме відео, чому це досить небезпечна історія в ремонті. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях і взагалі напишіть, з якими історіями в ремонтах стикалися ви. Я сподіваюся, що мій досвід буде вам корисний або просто цікавий. З вами була я, Єлизавета Резенко. До нових зустрічей!